Я вийшла, розмовляла по телефону а, і стояла спиною місця, і услышала, як щось як упало, як щось цокнуло. Я коли повернулася, тут вже лежала жінка, в її ногах лежала ось така ось розміру труба. Встановлено, що азбестову трубу зірвало шпальним вітром з одного із житлових будинків по вулиці Ніжинській. Труба впала на голову літній жінці, яка в цей час йшла по вулиці. Я привезла швидко скорості прийомне відділення одразу к нам відділення. Она была сразу переведена на искусственную вентиляцию и проведены все необходимые диагностические мероприятия. Но, к сожалению, она была неоперабельна, и эта травма несовместима Від отриманих травм потерпіла впала в кому а наступного дня померла. Даний факт працівники поліції внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань і відкрили впровадження за статтєю 115 умисне вбивство кримінального кодексу України з поміткою природна смерть за справу. Взялися слідчі будуть і мастери, які повинні перевіряти. У них є определені журнали осмотру і і криш, і криші труб, які которые... пусту. многие факты, выделялись ли деньги на как бы, благоустройство, на ремонт. Для нас большой шок. с этим нужно бороться, нужно бороться с состоянием фасадов, нужно как-то это ограничивать, это ремонтировать, ограждать, если невозможно ремонтировать, потому что Сегодня это произошло вот с моей тетей, завтра это может произойти с кем угодно. На данный момент тревает расследование. Ивана Деревянко, Факты.